Той, хто відвічне світло має, мене на небі запалив, щоб кожен, хто його шукає, у темряві вже не ходив. Так різні в світі є дороги, до різних цілей люд ведуть. Я покажу ту, що до Бога, зі мною Вифлеєм знайдуть.
Ми, мудреці, ідем зі сходу, за світлом ясної зорі, та кожен з нас є з того роду, що прагне того, що вгорі.
Ми царі, та кожне царство народиться і відійде, шукаєм інше ми багатство, і чия влада не пройде.
І пошук цей давно триває, і віра наша нас веде, шляху нас зірка проводжає, відвічного царя знайдем.
Ми йшли пустелями, пісками, вночі і вдень тривав наш путь, і ви також ходіть із нами, відважні, Бога лиш знайдуть.
Ви також царського роду, ви діти Божі, тож ідіть, не бійтесь світу, ні народу, ні іродів своїх століть.
Шукайте мужньо і жертовно, і вірно слідуйте зорі, долайте шлях цей послідовно, не загубіться у імлі.
Спадає вечір що на землю, наш день в дорозі проминув. Надіюсь, знайдемо оселю, по подорожню вдосталь чув.
Сам Бог провадить дивно нам, я з ним нічого не боюсь. Ось вікна миготять вогнями, в хатину попросімся кусь.
Дай Боже щастя вашій хаті, прийміть до себе на нічліг. Ми подорожні, небагаті, я заплатити дещо зміг.
Ви заплатити не гадаю, від вас прибуток замалий. Для вас я місця вже не маю, та що поробиш, світ такий.
Така у ньому дорожнеча, усе має свою ціну. Як виживе моя малеча, коли впівдурна вас прийму?
Пустіть до хати, добрі люди, ми подорожні, довго йдем, і докучати вам не будем. Ми на переказ в Вифлеєм.
Те, що ми добрі, кожен знає. Порядно.